Волонтерський рух «Ми тут» працює на восьми локаціях у Сумах та кількох по області. Організація займається всебічною допомогою військовим. Зокрема, за запитами бійців виготовляють маскувальні сітки.
Кожна сіточка робиться під розмір тої техніки, яку буде маскувати, тої позиції, окопа там, і все, все конкретно робиться під розмірами і за запитами, і за потребами. В цьому є нагальна потреба, знаєте чому? Тому що кожна сітка має свій колір.
Колір маскувальних сіток є важливою складовою виготовлення. Погода, рослинність, розташування позицій враховують навіть найдрібніші деталі.
Робимо якби плямочки такі. Там де якась гілочка лежить, щоб зверху було видно, там гілочка лежить, там якась шматочок землі ось сірої, тут десь якась травинка суха.
За словами військових, вироби сумських волонтерів відповідають стандартам НАТО.
Зараз використовуємо новітній матеріал для виготовлення сіток. Це спанбонд. На техніку використовуємо тільки його. Він дуже легкий, він не мокне, він не впитує вологи, він не гниє.
У волонтерів є потреба в матеріалах, але головна проблема – бракує рук.
Запрошую всіх, як би там не було, сітка сама себе не сплете. І як би ця перфорація не робилася, її все рівно треба укріплювати, армувати і наносити на основу. Для цього потрібні руки. Це не дуже важко, це, скажімо, зовсім легко. Це легко, чим зовсім плести якусь звичайну сітку. Просто треба її закріплювати до основи.
Охочих допомогти армії обіцяють швидко навчити.
Абсолютно. В той же день вона може плести. Це дуже-дуже легко. Якщо ти не на фронті, роби другий фронт і допомагай.
Новини С Т С.